З іменинами вітаємо Вікторію! Зі святом тебе сердечно вітаю! Щастя, здоров'я, кохання бажаю! Хай мрії здійсняться твої незабаром, хай заздрять талантам твоїм та загару. Бажаю удачі і кар'єрного зросту. Іти уперед, хоча буде й непросто. Тепла та уваги, турботи, достатку. Була про запас, щоб завжди шоколадка. Хай зорі палають тільки для тебе. Вгамовані будуть твої всі потреби. І успіх приносить хай кожен твій крок, а з успіхом разом ще й грошей мішок. Вікторія, твоє ім'я означає перемога. Воно має дуже сильну енергетику, яка робить володарку цього імені справжнім олов'яним солдатиком, що не боїться ніяких перешкод. Твій талісман серед рослин – мімоза. Вона допомагає завжди залишатися на висоті і захищає від заздрості недоброзичливих людей. Ще потужніший захист тобі дає могутнє дерево кедр. Воно здатне допомогти вистояти в найскрутніших ситуаціях, а також сприяє тому, щоб твою внутрішню силу відчували слабкі і заздрісні люди. Твоя тварина оберіг – це джміль. Він наділяє тебе працьовитістю і робить все для того, щоб ти не кидала розпочату справу на півдорозі. Бажаю тобі залишатися завжди чудовою, незрівнянною, приголомшливою. Нехай не тільки за значенням, але й по суті перемога буде твоїм ім'ям. Нехай будь-який твій смуток розчиняється в повітрі. Нехай будь-яке твоє бажання перетворюється в реалію життя. Бажаю бути по життю завжди переможницею, домагатися будь-якої мети, прагнути до своєї мрії і ідеалу, жити з щирим щастям в душі і любов'ю в серці. Нехай життя твоє, як вишиванка, рясніє квітами добра і любові. У серці хай любов квітує п'янко, і ангел вбереже від долі злої. Хай буде над тобою синє небо, а поряд завжди тільки гарні люди. Хай ангел завжди молиться за тебе, і доленька твоя щаслива буде.